Всім привіт! Сьогодні в нас кінець лютого місяця, 28 лютого. І це означає, що сьогодні день звіту. Загалом хотів завтра зробити, але вирішив сьогодні, тому що вже добив, скажімо так, свій поріг, нижче якого я не хочу опускатись за місяць. І так, заходимо на Upwork, оновлюю сторінку спеціально для хейтерів, які думають, що я малюю ці всі цифри. Дивіться, насправді в минулому місяці я поставив умовно свій новий рекорд по заробітку за місяць на Upwork. І це була сума в 6 тисяч доларів, навіть 6130 доларів. І насправді я прям дуже багато працював, ви можете бачити, що це 130 годин тільки затреканих, плюс ще контракти на Fixed Price, плюс в мене ще, окрім Upwork, купа роботи, і я реально прям дуже багато працював. Навіть при тому, що я в січні їздив на відпочинок, я навіть на відпочинку працював там по 5-6 годин, прокидався зранку, працював зранку 3-4 години, потім вдень гуляв, і ввечері я знову працював. І відповідно, ну, про який нормальний відпочинок могла йти мова? Звісно, ні про який, але я поставив рекорд. В цьому місяці, в лютому, в мене, відповідно, є просадка. Тобто, порівняно з січнем місяцем, за цей місяць, давайте потихеньку прогортаю, ви можете бачити, що цей місяць такий chill-гай, <laughs> реально, тому що я дуже-дуже мало працював. Ось можете бачити навіть, що 7-го, 8-го я взагалі не працював, 9-го я затрекав за день годину 20, 10-го 10 хвилин. <laughs> Ось, тобто я всього десь пару днів попрацював, там повні робочі дні, 18 числа і якого ще, і 12-го, можете бачити, 8 годин. Так, і відповідно за цей місяць в мене вийшло 4К, я сьогодні сів, вже дотрекав 6 годин, 6,5 навіть майже, щоб було 4К, і відповідно моя планка, нижче якої я вже не опускаюсь декілька місяців, вона тримається, але ну, ви можете бачити, що за лютий вийшло 4 тисячі, але ж я відпрацював 73 години, тобто я відпрацював, грубо кажучи, в 2 рази менше. При тому, що я працював в січні я відпрацював 130 годин, затрекав. Ось, тобто це різниця, скільки виходить у нас в цьому місяці? 73 години в тому, тобто це різниця 60 годин. Це досить суттєва різниця, ну майже в 2 рази. Ось, але в цьому місяці я відпочив, плюс в цьому місяці менше днів, 28, так? І в цілому я вважаю, що це досить непогано. Показую фактично, як є.
Насправді, ну, зрозуміло, що хотілося би затримати ті 6К, які я заробив в минулому місяці, і в цьому місяці також зробити 6К. Але, ну, чесно кажучи, за минулий місяць я трошки задовбався, тому що, ну, в мене не тільки Upwork серед роботи, так? Ті дні, коли я на Upwork не трекаю години, то я працюю над іншими задачами, і в мене немає вихідних. Брешуть. В цьому місяці трошки було вихідних, тому що я тільки позавчора повернувся з відпочинку з Іспанії, але і навіть в Іспанії я в деякі дні працював. От я в Іспанії був 22-го, 2,5 години відпрацював, 23-го 2 години, 24-го 50 хвилин, 25-го година 40. Тобто я потрошки все одно працював, тому що є, ну, такі надважливі задачі, ну, які я не можу умовно пропустити, і мені треба було вранці або ввечері трошки попрацювати. Але все ж таки місяць вийшов досить лайтовий. В цілому, ну, типу, я не жаліюсь, 4К це теж дуже добре. Ось, при тому, що я тримаю цю планку вже декілька місяців, вона не понижується саме з жовтня. Тобто з жовтня в мене планка нижче 4000, вона не падає. От в жовтні в мене було навіть більше, навіть 5К. Потім в мене в листопаді було 4К, 400. Потім в грудні було теж щось близько 4, 420. І січень він був прям достатньо рекордний. Так. Було 6130. В цілому за ці місяці, якщо ми кажемо за 5 місяців з жовтня по сьогоднішнє число, це вийшло, давайте подивимось, скільки вийшло. Вийшло 23 333 долари. Ну, майже мільйон гривень. <laughs> Майже. Ось. Ось такі цифри. Ділюсь прозоро, не прикрашаю. В мене теж не буває такого, що я росту тільки вверх. Так, було прикольно, що 25-й рік я одразу в січні одразу ставлю рекорд в півтора рази, аніж там в грудні було, так, тобто в грудні було 4К, і я в січні роблю 6К, і це ріст в півтора рази. Але коли ми ростемо, то воно ось так іде. Воно не йде тільки вверх, і це варто розуміти, і я це чітко, прозоро показую, щоб ви теж розуміли, що у вас не буде завжди ось таких цих взльотів, розумієте? Тому що завжди бувають такі невеличкі падіння, але, як я сказав, для мене це зовсім не критично, тому що для мене Upwork – це один із моїх, скажімо так, джерел доходу, і в мене їх є ще декілька. Це проекти поза Upwork, це, звісно, навчання, і це ще інші напрямки. Ось тому Працюємо, і сьогодні ввечері вже закривається анкета передзапису на моє навчання. Тому, якщо ви бачите, що хочете робити такі ж самі результати або хоча б тисячу, 2 тисячі доларів на Upwork, ну, я думаю, що зможу вам допомогти, тому що ви бачите, які результати я роблю прямо зараз. Я є діючим експертом, я нічого не прикрашаю, показую, як є, і ви можете чітко побачити мою статистику абсолютно по кожному дню, по кожному контракту, і я нічого не скриваю. Ось, тому всім бажаю успіхів, бажаю вам також багато контрактів на Upwork. Ось, і до зустрічі!